Шановні підписники, пані та панове, гості каналу, моє вітання. Дикий Кут вітає вас і бажаю вам здоров'я. В сьогоднішньому відео хочу показати вам таку штуку. Наше конструкторське бюро імені <laughs> діда Івана нам зварило такі прихвати, такі зуби для того, щоб пилять оці палки, ветки. Зараз хочемо його прикріпити, хочемо іспитати і цим самим якби і з вами поділитися. Тому ми будемо зараз знімати, а ви лишайтеся з нами. Погнали. Тут треба прикрутити сразу на ці вуха. Я взяв шурупанчик. До речі, друзі, шурупанчик довелося придбати новий, тому що такий ми один уже вграли, як то кажуть. Зараз прихватимо, щоб він у нас не падав. А потім уже по рекомендаціям нашого конструктора, производителя сделаем наступне. Тут треба було більший шуруп нам взяти, Ваня. Але воно, я розумію, зараз і так нікуди не дінеться. Так, зараз надіюсь, що тут у нас немає нічого під низом, щоб ми забили арматурину. Получаються плити, ага. Используем лом, хотя надо пошукати десь арматурку. Все, не завалиться, та може і не завалиться. Це так, временно, постоянно. <laughs> Так, погнали. Наша бензопилка повернулася з ремонту. Отака ось штука зуби. Зараз підріжу, так як рекомендувалося нам, щоб ми могли його нормально різати і обвалювалося. Включено, включено. Добре. Добре, друзі, тепер ми розуміємо, що це к чому це. Задумка конструктора і взагалі ця штука така делається, що тут делається перевісик, на яким воно повинно висіти само по собі. Бачите, вес цей сюди, цей сюди. Вон, воно застромилося. Жде, поки ми йому щось уставимо. Беремо таке бревнишко. Бревнишко. І отак делаем раз.
Все. Воно у нас висить. Висить, і можна з ним працювати легко і просто. Наступний. Тут, мабуть, треба помазати його, да? О, так. Так, буде держатися. Наступний. Пунц. Все, стоит. Автоматика. Практически автоматически. Включаємо. Рей, тікай, бо зараз без вуха останешся, тікай. Щось не працює. А що таке? Заливає чи що? Бензина ще нормально там залив якраз тільки що. Перегрілась, не догрілась. Ага. Я ж чую, що не хватає бензина. Хватнула воздушку на фільтрі.
Улыбайся.
Добре. Та улибай, що пилка не робить, яке улибаться тут, а хотіла. І опять те саме. Але відео сьогодні не про пилку, друзі, а про от эту от довольно таки інтересну, просту штуку, яка дійсно допомагає. Ну от я зараз дивлюся, а якщо ми, наприклад, даже будемо працювати і вдвох, то один пиляє, другий вставляє. Даже отаким макаром, я розумію, дивись, Ванюш. Пунц, хоп, все, стоїть. <laughs> І погнали далі. Розуміння, що да, цю подставку можна зробити, допустим, і повище, щоб вообще стоять пилять. Ну, так, а, интересно ж. Працює. Тому, друзі, будемо ми трошки попрацюємо, а ви наблюдайте. Добре. О, це у нас від друга бобра. Друже Бобер нам допомог в этом плані. Зараз ми його почекрижимо.
Закусила.
Закосило. Уже закосило.
Друзі, ну от і стало. Телефона упала. Друзі, а тепер, виходить, я зрозумів, що ця штука, вона таке. Це раніше як використовували козлики, щоб ложити цей самий, ну, дрючок і пилять. А це такий універсальний під всі розміри, під всі, сказати, прихвати там і все остальне. Інтересна така штука.
Пиляємо дрова з сином, пиляємо ось так, від серця на фермі весь рух, все по-чесному, по-нашому. Ми пиляємо дрова з сином, пиляємо як один, і нехай робота спориться, і радісно нам із ним.
Шановні, хто бачив це, ми як це воно працює, як воно робиться. Бачите, що це безпечно, руки вдалині, навіть от у двох. Раз-раз, той подає, то этот буквально ось 3 минути. Воно не вискакує, не крутиться, не треба держати ноги там, переноги. Я навіть, якщо ви замітили, не одів ці штани по безопасності. Ну, то таке. Для вас зараз засніму розміри, може хто хоче, може засняти, може зробити по цим розмірам сам. Хто не може, чи не хоче, чи не буде, можете з нами зв'язатися через канал. Ми таку штуку можемо вам виготовити і навіть відправити. Якщо вам це буде до вподоби, договоримося. Все у нас виготовлено із труби 40 на 60. Бачите? 40 на 60. Потім довжина цієї труби у нас 670 в пределах 700 мм. Від цього уголка до труби 200 мм, да? 200. Ну, плюс-мінус там туди-сюди. 200. Ця труба також у нас 50 на 50 з уголка сварена. І тут використаний у нас 45-й уголочок з нарізаними зубами. Тобто цей момент у нас 150. Куда ж без наших 150. І тут також 245 уголочка нарізаний зубами. Приварених два, ну от ви бачите, там третє вушко ми не прикрутили, ці вушка, щоб можна було прикрутити до колоди. Забив лом.
І вперед. Тобто така штука може бути і переносна, і десь даже з собою. Там он вкинув прицепчик, чук-чук-чурочок накидав. Не треба його держати, тримати, крутити там все остальне. Кому інтересно. Глядачі, у мене до вас таке прохання маленьке. Хто нас дивиться, наш канал і ці всі відео, для вас це нічого не значить поставити кнопочку підписатися. Підпишіться, будь ласка, тому що я по аналізу відео, по аналізу нашого каналу дивлюся, що просмотрів багато, а підписчиків мало. І видно, що є постійні глядачі, але ті, які не підписані. Підпишіться. Ну, і лайки теж буде класно. Будь ласка. Друзья, вот так вот скрытой камерой сейчас снимем Ивана. Він не знає, що ми його снимаем. Все, очень раз-раз и сам погнал. Очень прекрасна работа этой штуки. Ну, вже приспособився. До речі, сьогодні Ваня наш перший раз працює бензопилкою. Молодець. Чук, воно прихватило і вже торчить. Все. Легко і просто. І погнав. Так що сьогодні вийшло отаке відео. Дикий Кут бажаю вам здоров'я. Я бажаю вам Божих благословень і до наступних зустрічей.